Шановні пані і панове, мені завжди припадає тут якась роль, і я радий, що і ця закривальна роль також тепер на черзі. Хоч, як було сказано паном Василем Махном на початку, <clears throat> і мені здається, дуже так резонно, і, і це хочу трохи навіть роз, розгорнути, що ми точно не збираємося, я в кожному разі точно не збираюся закривати Шевченківський рік. Ми його якось обрамовлюємо, ми якось знаходимо такий децентризуючий прийом, щоб його продовжувати. Таким чи інакшим робом ми будемо це далі робити. Воно нам подобається, ми для того тут є. Як ви бачите, під тим впливом і в дусі Шевченка і його розчакловування чи його пізнавання ми продукуємо книжки. Ви бачите, як багато їх тут лежить на столі. І це тільки малий відсоток того, що було продуковано за останній рік навколо Шевченка. Ну, не всі ці томи були минулого року, але мені здається, що більшість ці енциклопедії Шевченка, тобто це повне видання було, очевидно, раніше.
Тринадцять і чотирнадцять.
тринадцять чотирнадцять. А, а Шевченківська енциклопедія де-факто, і це не було сказано, що а, а, Олександр Боронь є не тільки тепер завідуючим відділом шевченкознавства в Інституті Шевченка НАНУ, він є той, який просував енциклопедію шевченкознавства.
Один том тільки.
Енциклопедію, про яку варто також нам говорити і дискутувати, і її анатомізувати, хоч тепер цього не будемо робити, бо є інші питання, є інші завдання. Але, як ви бачите, багато тем насуваються. І, а, то. Мені сьогодні дано завдання закривати це. Але, знаєте, в нормальних таких, як по-англійському це називають, панелях, в цьому панелі роль такої особи, як я, це є не закривати, а коментувати. Правда, що раз, щойно ми чули три доповіді, і їх якось треба прокоментувати, а ще тоді і про себе щось сказати, і про свої справи, <laughs> і про наші інститутські. Як ви бачите, це заповідається ще на півтора години. Так що набирайте терпіння. Я, я коротко хочу про ці доповіді сказати дещо. По-перше, найважливіше, дивіться, які це молоді люди. Тут ми маємо приклад того, що шевченкознавство в особі її, тобто шевченкознавства виконавців, це є нове покоління, яке зовсім впевнено і продуктивно працює, і ця дисципліна в межах українського літературознавства і українських гуманітарних наук ще не, тобто не спускається на дно. Але Я це не тільки в, в ключі плаудитів, але також хотіло би про дещо тут сказати більше так, як це сказати, аналітично. Отже, Шевченкова проза, те, про що Боронь говорив, воно, бодай з моєї перспективи, здається таким дуже цікавим і не до кінця ще осмисленим е, е, аспектом його творчості, тому що воно, де-факто, чим більше я тим займаюся, тим більше я в цьому переконаний. Вона є ключовим і дуже важливим антидотом чи антиподом до його поезії, і цей зв'язок поезії і прози дотепер ще не до кінця досліджений. Ми маємо певні натяки на те, про що, що в цьому криється. Я колись про це писав як питання пристосованої і непристосованої особистості Шевченка. Тобто поезія – це точно не пристосована. Вона є така, і про це зараз буде також мова, коли щось скажу про виступ Олеся Федорука. Але коли мова про прозу, то вона немов би ідеально відзеркалює, ну ідеально це так умовно кажучи, цю пристосовану дійсність. Тобто дійсність пристосовану не в якомусь пристосуванському, знаєте, кон'юнктурному плані, а в плані конфронтування і спілкування із дійсністю такою, якою вона є. І з тою же Малоросією, Малоросією, і з тою же солдатчиною, і з тими всіми е, офіцерами, з якими він мусив спілкуватися так чи сяк на засланні десять років, і з е, злободенністю, і з тим, що є тепер, то, що по-англійськи називається the here and now. Тоді, коли поезія, як ви знаєте, є зовсім інакше. В поезії є те, що було, що має бути, що є трансцендентне, що входить в саму сутність речей, яка є дана тільки декому і навіть не завжди тому вибраному, як він. Бо він сам знає, що не завжди вона приходить, ця поезія. А тут проза пишеться великими такими, знаєте, це не романи, це повісті, але вони все ж таки великі, їх можна по-англійськи точно називати novels, не конче треба казати novellas, і точно не stories, це є романи короткі, які є е, дуже цікаві тим, що вони кажуть, власне, в супротив чи в, е, поза контекстом тої же поезії. І цей стик, цей, то, що по-англійськи називаємо інтерфейс, як стикаються ці два пласти, є дуже цікавий. Як же так? Один автор, один творець пише в таких інших ключах. Дуже важко буде вам знайти прямий, пряме відношення між якимсь поетичним твором і прозовим твором, навіть якщо має ту саму назву, як «Княжна».
Або там, е, ну, музикант, не музикант, там, е, художник, не художник, прошу, чи, чи варнак, чи наймичка. Розумієте, хоч про це і писалося, але дуже важко тому критикові, коли він про це пише, знайти справжні стики, той момент, де вони стикаються, ці два пласти. Ось воно. А, а ще до того треба додати і малярство, правда, його художню творчість, яка також є інакшою. І це вже тепер так трошки клаптиком про Домосуа, про те, чим я займаюся, що про ці різні аспекти Шевченка можна по-різному писати, і все ж таки воно якось виходить і про поезію, і прозу, і про малярство, але найважче писати про його біографію. Тому що тут ми точно багато менше знаємо, ніж нам здається, що ми знаємо. Хоч так багато назбиралося матеріалу про це. І до того він так багато автобіографічного пише. Але я трохи збиваюся з теми. Отже, те, що у доповіді пана Олександра Бороня звучало, це є, власне, те, як певні літературні моделі, певні моменти, які, власне, є із репертуару просвітництва, тому що Річардсона річ це є початку там вісімнадцятого сторіччя, цей роман в листах це, як і у цього Шадело де ла Клос, то Liaison dangereuse. Це дуже цікаві спроби витворювати нові зразки, нові можливості прози, перетравлюються і також виглядають у, у Шевченка. І цим точно варто нам якнайбільше займатися. Те, що Олесь Федорук говорив про цензуру і Шевченка, про цензуру в навколо, навколо Шевченка, це архіцікава тема, така якась центральна, яка, очевидно, вже була і описана, і точно ще не вичерпана. Я би хотів на один момент звернути, ну на два. Почнемо від того, що цензура була тоді всюдисуща. Тобто суспільство, в якому довелося жити, Російська імперія, була імперією цензури. Але цензури такої всюдисущої, що не тільки цензурувалося, що пишеться, але перш за все треба було цензурувати власне мислення. Розумієте, те, про що потім Ліна Костенко буде писати, того цензора в собі мати і з ним так чи інакше жити. М? Маємо такий деталь, наприклад, анекдотальний, ні, справжній, що е, хто це був? Е, в сорок, сороковому році, чи як це було в Харкові, здається, що Метлинський, про Метлинського йдеться, він тоді був професором там. Якийсь студент у нього попросив е, Той квиток, щоб могти йти до бібліотеки і щось виписати, якусь книжку. І йому, очевидно, Метлинський це дав. Цей студент взяв, пішов до бібліотеки і виписав книжку Міцкевича, яка була видана в Росії. Але Міцкевич же був емігрант і був неблагонадійний. І цей студент, і сам Метлинський майже не дістали, тобто апоплексії зі страху. Що він зробив? Він, Метлинський, дав цьому право виписати книжку ворога народу. Розумієте, яка цензура? Тобто вони боялися на смерть. А Шевченко, уявіть собі, він почав творити поезію в дусі того, що потім а, Мішель Фуко, визначний французький а, постструктураліст і дуже хороший класицист, а, розгорнув в своїх лекціях, останніх ще за його життя, моделюючи їх на грецькому моделі, назва є з греки, називається парезія. Парезія – це значить говорити правду. Truth-telling. Зокрема, говорити правду тим, які є сильні, які можуть тебе за це покарати смертю. То значить тиранам. Це є давній грецький ідеал говорення правди всім. Діоген, перший цинік, був першим зразком цього. Як до нього прийшов Олександр, це все в анекдотах, бо ми не маємо текстів, але маємо різні анекдоти. Прийшов Олександр, бо він чув про нього, знаєте, владар світу, і а, приходить до Діогена і каже, а що я можу тобі дати? А цей каже, уступися, бо сонце мені затьмарюєш. Розумієте? Це, це така відвага. Відвага, яка є у Шевченка. Як він каже про коронованого палача, як ми щойно чули, або цього же Петра називає скаженим Петром. Розумієте? Це є говорення такої правди, що тим, що це чули, ставало моторошно. І тому ця поезія, бо це все було в поезії, не так в прозі, проза була інакша, хоч там також було багато правди. Це пережиття ставало докорінним і, і знаменувало людей. Вони ставали тим кимсь новим. Це було свого роду перевтілення. Це було то, що називаємо епіфанією. Розумієте? Дуже сильна поезія, яка, власне, формувала потім цей імідж Шевченка як пророка.
Anyway, змінивши тепер трохи, бо ось таке, і тепер то, що говорила е, е, остання доповідачка е, пані Шестопалова про е, Шевельова і Шевченка. Це дуже цікава тема, я дуже радий, що вона прозвучала. Тому що <clears throat> Шевченко появляється серед, в критичному його осмисленні і переосмисленні в призмі чи через е, в цю рефракцію, е, як в таких кристалах різних науковців, різних дослідників. І е, у Шевельова це є дуже цікаве і дуже важливе, і це точно є, як ви бачили, е, має дуже багато різних гранів, так як колись е, е, писалося грані кристала е, в цьому осудженню е, Дзюби. Е, е, різні е, такі від, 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 е, відзеркалення. В кожному разі це служить як своєрідний такий лейтмотив, через якийсь, через який перемінюється сама критична техніка і осягнення того дуже цікавого критика, дуже вагомого, важливого. Тобто це і, і всі ці моменти самі по собі також, я частину тим також займався, вимагають чи просять ще дальшого дослідження. Питання цього же органічного національного стилю, від якого Шевельов потім немов би і відцурався, але не насправді, я думаю, і це деякі моменти там таки залишаються. Воно якось відповідає, як то, що було і згадано, про таку дивну, можна сказати, як на такого ерудитного, модерністського і не шаблонно, не, в кожному разі не рутинно, патріотично, популістського чи народницького критика, як Шевельов, його немов би з поверхні, бодай беручи, популістське зацікавлення тим же Баркою чи тим же Осьмачкою для його сучасників, для таких, як, наприклад, Омелян Прицак, який був моїм е, учителем, було незрозуміло, як це так Шевельов захоплюється Баркою і Осьмачкою. Це якраз ті, яких він би не мав цінувати. А, або те його програмовий антинеокласицизм. Дуже цікаве. І з нашої перспективи тепер вкрай зрозуміле, тому що неокласицизм цього штибу чи того видання, з яким Шевельов мусив спілкуватися, тобто мурівського періоду, це вже був криптонеокласицизм, це був вже ретронеокласицизм, це вже був псевдонеокласицизм. Не тих же неокласиків, а їх різних там адептів чи наслідувачів. В кожному разі цей момент Шевельова і його, як би то сказати, його бачення тих речей також, ну, наприклад, це питання Шевченка як свого роду трансцендентність, як, як певного роду незбагненність. Знову таки, позараціональні немовби формуляції, а водночас деякі моменти в цьому дуже влучні і цікаві. Наприклад, в цій же статті, про яку ми чули, що шістдесятий рік в творчості Шевченка, це, це поняття пантопічності, що в тих мініатюрах немов би повторюється, в пізніх мініатюрах Шевченка в такому глибокому, глибокій конденсації цілий ряд тематичних і інших моментів із його ранішої поезії, момент цієї езотеричності. Але є тут певні також і такі не до кінця збагненні або в кожному разі парадоксальні моменти. Наприклад, як на мене, ця фасцинація книжкою Плюща, «Екзод» Тараса Шевченка. Тут немов би Шевельов, той же раціоналіст і той такий прискіпливий і дуже, <clears throat> як би то сказати, не, не, не емпіричний, але в кожному разі антимістифікаційний літерат... мовознавець. Його суперечка глибинна із Якобсоном полягала великою мірою, не виключно, бо там було багато резонансів і відгумі, тобто і тих, тих же грані, була в тому, що він вважав, що структуралістська інтерпретація мови у Якобсона є містифікаційною, що там є множення категорій і витворювання менталістичного світу, який не є насправді в тому же об'єкті, тобто в тій же мові. Але коли він читає Плюща і його менталізм, і ірраціоналізм, і його майже нумерологію, він це сприймає, йому це подобається. Розумієте? І це вже є не питання ні Плюща, ні точно не Плющового, Плющового шевченкознавства, а самого Шевельова. Тобто це стає свого роду такий роршах. Знаєте, як психоаналітики дають вам якусь там пляму і кажете, а що ви тут бачите? А ви бачите, що вам ваша підсвідомість каже бачити, не що там є, бо там насправді є тільки щось абстрактне. Так що це дуже цікаве про самого Шевельова. Я би хотів ще більше говорити і про свої осягнення, але не буду. Тільки скажу, що наші твори таки появляються, як будуть вже готові, бо це ще тільки сигнал, то будемо про це більше говорити. Дякую вам за вашу участь.